Вітаю! У дві тисячі дев'ятому році мережа піцерій Domino's Pizza отримала негативні коментарі про свою піцу. Водночас їх продажі виросли. Як саме, подивімося відеорекламу Domino's.
There comes a time when you know you've got to make a change.
How hard? It's bread, sauce, cheese, fresh ingredients. Doesn't feel like there's much love in Domino's Pizza.
Domino's pizza crust to me is like cardboard.
You know what? When you first hear it, it's, it's, it's shocking.
I mean, that hits you right in the heart. This is what we've done. This is what I've done, you know, for twenty-five years now.
You can either use negative comments to get you down, or you can use them to excite you and energize your process of making a better pizza. We did the latter.
We listen to our consumers and they want us to be better and we want them to be happier. We want people to love our pizza.
It's been crazy down here. We had our best chefs working hard to find the best combinations.
Looking at ten crust types, fifteen sauces, dozens of cheeses.
We changed everything. The crust, the sauce, the cheese. Now it tastes better. I can't wait to have people try it.
У ролику звучать фрази на кшталт «найгірша піца, яку я коли-небудь їв», «скоринка на смак, як картон», «соус, як звичайний кетчуп». Патрік Дойл, президент компанії, інші працівники зізнавалися, як непросто їм було чути такі жахливі відгуки про свій продукт. Тому вони почали вигадувати нові рецепти приготування піци, щоб повернути довіру своїх клієнтів. Після заміни рецептури Domino's запустив рекламу. Продажі піци зросли на рекордні чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Фактично, працівники розповіли, що вони відчували, і люди їм повірили. Як ви вже зрозуміли, у цьому відео ми поговоримо про рекламу та те, як вона на нас впливає. Та спершу розберімося, що ж таке реклама. Реклама – це інформація про осіб чи продукцію. Вона поширюється у будь-якій формі та в будь-який спосіб із метою отримання прибутку чи вигоди. Будь-яка реклама має свою цільову аудиторію, тобто групу людей, для яких призначено певний товар, продукт, художній твір або послугу. Тому для кожної цільової аудиторії використовують різні засоби впливу. Діти, наприклад, зрадіють, якщо побачать улюбленого діснеївського персонажа, а освітяни – щасливих учнів. Реклама від реклами різниця, тож розгляньмо, якою вона взагалі буває. В українському законодавстві виділяють такі типи реклами. Політична. Таку рекламу використовують, щоб вплинути на виборців. Вона має на меті популяризувати партію, політичний рух або певні ідеї. Багато політичної реклами з'являється, зокрема, перед виборами.
На білбордах чи на телебаченні, в газетах чи в інтернеті ви точно десь її бачили. Інший тип – соціальна реклама. Її найчастіше використовують, коли хочуть розв'язати якусь суспільну проблему або привернути до неї увагу. Наприклад, Міністерство охорони здоров'я розуміє, що рівень вакцинації в Україні низький, бо люди не довіряють щепленням. І щоб подолати стереотипи про шкоду щеплень, воно створює соціальну рекламу, де розвіює поширені міфи. І нарешті, комерційна реклама. Це та, за допомогою якої популяризують товари чи послуги. Коротко кажучи, завдяки комерційній рекламі власник хоче, щоб про його продукт дізналися, щоб згодом його продати. Це, наприклад, реклама побутової техніки чи лікарських препаратів. Рекламодавці мають за основну мету продати свій продукт або послуги, а не донести до нас об'єктивну інформацію про що-небудь чи кого-небудь. Саме тому почасти використовують маніпуляцію. Можуть, наприклад, пропонувати вчителькам новий вид крейди зі штучних матеріалів, адже звичайна крейда буцімто токсична. Ще один спосіб маніпулювати – використовувати в інформаційному повідомленні слово «тільки». Скажімо, тільки у нас ви знайдете найкращі підручники, чи тільки на цьому тренінгу ви дізнаєтеся про всі секрети викладання. Про інші види маніпуляцій ви дізнаєтеся з додатка до цього відео. А поки пригадаймо знову, що головна мета рекламодавців – продати свій продукт або послугу. І для цього вони шукають найрізноманітніші способи. Зупиніться на хвилинку і пригадайте, де ви останнім часом бачили рекламу? На телебаченні, в інтернеті у спливаючих вікнах, на стримінгових відеосервісах, коли без перегляду реклами ви не могли почати дивитися відео? Це те, що зазвичай перше спадає на думку. Втім, навряд ви згадали одразу блогерку, яка знімає на відео розпакування нових тестових зошитів від відомого видавництва, або фільм, де крупним планом показують бренд шоколадки, якою смакує герой. Це приклади прихованої реклами. Відкриту рекламу видно одразу. Ми розуміємо, що цей абзац або ця картинка нам щось або когось рекламують. А ось із прихованою складніше. Приховану рекламу часто використовують у фільмах, серіалах чи кліпах. Такий рекламний прийом називають продактплейсмент. Приміром, у фільмі «Назад у майбутнє» в одній із частин головний герой купує кросівки Nike. Ми навіть не усвідомлюємо, що це реклама. Однак це справді так. Гірше, коли приховану рекламу пропонують нам у новинах. Як приклад, сюжети про фонд Ріната Ахметова на телеканалі «Україна».
Фонд Ріната Ахметова доправив до України тридцять два найсучасніші апарати Ш В Л. Це найбільша партія, яка була ввезена. Апарати автоматизовані та майже повністю виключають людський фактор і можуть бути встановлені практично одразу.
Цей канал належить медіахолдингу «Медіагруп Україна». За даними ресурсу бі бі сі, холдинг належить Рінату Ахметову. Тобто у такий спосіб телеканал рекламує свого власника. Чому це погано? Бо сюжети про фонд Ахметова показують у блоках із новинами, хоча це взагалі не новини. Журналістські матеріали із прихованою рекламою у ЗМІ називають джинсою. То як її виявити? Джинсу від інформаційного повідомлення відрізняють такі ознаки. По-перше, інформація у проплаченому матеріалі викладена однобоко. По-друге, матеріал містить постановні чи портретні фотографії героя матеріалу.
Буває так, що декілька матеріалів на одну тему опубліковано в одному ЗМІ. Ще варіант, коли той самий матеріал дослівно розміщено у кількох медіа, або ж він містить прямі покликання на місця продажу товарів, назви фірм чи торговельних марок. Буває так, що в тексті немає інформаційного приводу, тобто матеріал ні про що. І насамкінець, якщо джерело інформації прес-служби політичних партій чи компаній, це теж ознака джинси. Тому будьте обачними і аналізуйте те, що публікують медіа, виявляйте приховану рекламу і перевіряйте інформацію. Дякуємо, що прослухали цей курс. До зустрічі!